Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, яку надає Міністерство освіти. В Україні визначили дати проведення національного мультипредметного тесту. Його будуть проводити з 14 травня по 19 липня. У вказаний період пройде основна та додаткова сесія. У 2024 році учасники будуть складати іспит із чотирьох предметів: три обов'язкові і один на ваш власний вибір вступника. Обов'язковим предметом ввели історію України. Тест буде проходити протягом одного дня у два етапи. Кожен буде тривати по 2 години. На першому з української мови і математики, на другому з історії України та предмета на вибір. Тож, така інформація станом на сьогоднішній день. Тому з 14 травня до 19 липня готуйтеся для проведення національного мультипредметного тесту.